Претендентів на посаду головного лікаря обласної лікарні спершу було семеро, потім шестеро, а на початок засідання конкурсної комісії лишилося троє. Причиною стали чіткі вимоги до кандидатів, прописані профільним міністерством.
Міністерство охорони здоров'я надало нам відповідь. На основі цієї відповіді Олександр Михайлович Торбас зробив чергове заключення щодо відповідності чи невідповідності кваліфікаційним вимогам. Документи згідно кваліфікаційних вимог, затверджених центральним виконавчим органом влади, підходять Усич, Леськіва, Камінського. Не підходять по різним причинам, що вказується в листі, Сапко, Лукашенко, Прилипко.
Обговорення кандидатів на посаду, як і минулого разу, звелося до словесних дискусій між присутніми на відкритому засіданні представниками громадськості. Безпосередньо претендентів не заслуховували. А голосів членів комісії врешті виявилося недостатньо для підтримки жодної з трьох кандидатур.
Практично до кожного з трьох кандидатів були сьогодні претензії до партійності, до фаховості, до відповідності, невідповідності. Це рішення буде передано на профільну комісію депутатської обласної ради. І більше всього, що по закону буде оголошений новий конкурс, а вже будемо шукати компроміс для того, щоб все-таки обласна лікарня мала свого керівника, але хотів би заспокоїти і громаду області, і громаду міста, що обласна лікарня працює в штатному режимі, сьогодні є виконуючі обов'язки, і сьогодні абсолютно це не вплине на життєдіяльність медичного закладу.
Відтак найближчим часом кадрових змін у керівництві обласної лікарні не очікують. Скільки часу це питання буде відкритим і чи залишаться такими ж підходи до визначення її керівника, стане відомо дещо згодом.
Хто проти? Утримався?